Bijau aš dėl miškų ir upių, man rūpi ežerai ir paukščiai.
В середині дев'яностих в Литві сформувався сприятливий клімат щодо інтеграції в Європейський Союз. Згоди досягли всі політичні сили та широкі маси населення, які прагнули повернутися у свій історично-культурний простір. Литовські експерти стверджують, що вдалося уникнути найголовнішого – захоплення держави групами впливу. Саме форсована європеїзація допомогла деполітизувати головні державні інститути – адміністрацію, прокуратуру, суди. І за підтримки суспільства вдалося створити правову державу.
Nors ant lauko apžilęs guli.
В девяностые годы в Литве был всеобщий подъем народа, создавался Саюдис, в котором народа создавался Саюдис,
У дев'яностих роках в Литві панував всенародний підйом, створювався Саюдіс, в якому працювали найініціативніші люди – вчені, художники, політики.
в котором работали самые инициативные люди Литвы, ученые, художники, те, которые не были равнодушны от судьбе Литвы, а таких было большинство.
Ті, кому була небайдужа доля Литви, а таких була більшість. Оці ініціативні люди і створювали концепції, стратегії і програми. Спочатку це була альтернативна держава, яка дуже впливала на тодішню радянську владу. Як результат, перейняли ініціативу, створили нову державність, затвердили нову конституцію.
Вот эти инициативные люди и создавали и, и концепции, и стратегии, и программы. Это было как бы альтернативное государство в начале.
Литовці, подібно українцям, співочий народ. Вони дуже гордяться піснями періоду Відродження, коли першими розпочали правовий процес виходу із складу Радянського Союзу. В боротьбі за незалежність пісні демонстрували їх головну духовну зброю.
Kaip surasti lauką, tyliai skambantį mėtom girių
Одна із наукових гіпотез розповідає, що Литва – країна дощів, походить від слова «летус» – дощ. Тут вони перепадають часто і підживлюють ці чудові зелені масиви.
Особливості теплого клімату Литви сприяють квітучій природі. Вільнюс потопає в зелених масивах і схожий на паркову зону, а старе місто занесене до міжнародної спадщини ЮНЕСКО. Бережливе ставлення до зелених насаджень у литовців традиційно збереглося ще з язичницьких часів. Дерева дуб і липу вони вважали священними і їх забороняли вирубувати. Від початку дев'яностих в Литві триває п'ятий етап розвитку сфери державної служби. За цей період Сейм тричі вносив зміни до законодавства. Тільки третя редакція закону зробила державну службу публічною і аполітичною. Цьому сприяло членство в Європейському Союзі, де Литва вже одинадцять років.
Пришлось ждать еще семь лет с две тысячи восьмого года, чтобы проект нового закона, третьей редакции закона о государственной службе,
Довелося чекати ще сім років, щоб проект нового закону про державну службу у третій редакції розглянули в парламенті нашого Сейму.
дошел до нашего парламента, до, до, до Сейма.
Реформи державотворення – шлях, який пройшли всі країни Європейського Союзу. Прибалтійські держави одні з перших показали успішні кроки в процесах розвитку державної служби, електронного урядування та проведення адміністративно-територіальної реформи. Досвід Литви вивчали магістранти факультету суспільних наук Ужгородського національного університету.
За критерієм інтернаціоналізації, тобто розвитку міжнародного співробітництва, залучення міжнародних студентів, розробки програми подвійних дипломів, цей університет вважається найкращим у Литві, незважаючи на те, що він має набагато, ну, коротшу історію, можливо, наукові здобутки, як, наприклад, інші університети Литви, зокрема Вільнюський університет. І саме цей університет восени минулого року запросив представників нашого університету відвідати його для участі в конференції і для зав'язання подальших контактів. А дуже гарна співпраця в нас якраз почалась у сфері підготовки фахівців із державного управління.
Справа в тому, що Інститут державного управління Микол... університету Миколаса Ромеріса запропонував нам різні види співпраці, зокрема щодо практичної підготовки державних службовців. Це дуже важливо, тому що державний службовець, окрім теоретичної складової, повинен мати хорошу практичну підготовку.
Потому что мы конкурируем, у нас нет никаких там государственных заказов, мы автономны, мы чувствуем рынок.
Ми автономні, працюємо в умовах здорової конкуренції, добре відчуваємо ринок і на нього орієнтуємось. У нас дуже мала частка державного замовлення.
В департамент
Ми були з вами в департаментах політики державного управління і державної служби.
государственного управления.
Це наші головні соціальні партнери.
Это наши главные социальные партнеры, которые, которые есть членами.
Вони є членами наших академічних рад при формуванні програм і постійно нас консультують.
И этот Скаджус, который были, и другие, они есть членами в наших как бы академических советах.
Перші програми з державного управління Литві допомогли сформувати американці литовського походження. На власні ноги різні виші ставали шляхом стажування наукових кадрів та підвищення кваліфікації. Нині левова частка спеціалістів Департаментів політики державного управління та державної служби Міністерства внутрішніх справ Литви – випускники університету імені Міколаса Ромеріса, який і виступив організатором практичних заходів для магістрів з України.
У нас работают и бывшие министры
У нашому університеті працюють найбільш кваліфіковані кадри і науковці Литви, які мають практичний досвід в галузі державної служби, колишні міністри, радники парламенту, директори департаментів Міністерства внутрішніх справ, колишні мери. Вони представляють практичну частину в програмах нашого університету.
в наших программах.
Дуже мало досвіду в цьому, тому що Україна тільки в дев'яносто восьмому році була підготовлена, прийнята концепція, і ми тільки зараз знаємо, що власне вже є прийняте відповідне законодавство, нормативні правові акти, і наша країна неминуче прийде до того, що у нас буде впроваджені електронне врядування. І ми зацікавлені, Вищий навчальний заклад, Ужгородський національний університет, зацікавлений у якісних кадрах, підготовці якісних кадрів. Але розуміючи, що це нове, і нам потрібно е, здійснювати аналіз, тобто досліджувати інших систем, там, де вже є в тих країн, де вже є запроваджена ця система електронне врядування.
В Литві діють різні системи відбору на посади в державних структурах. Саме запровадження незалежного комп'ютерного тестування докорінно вирішило проблему відбору кращих кадрів на рівних умовах.
Проблемы были э, такие э, раньше, что можно было организовать конкурс с такими э, условиями, которые были бы э, э,
Раніше були проблеми в організації конкурсу, бо створювалися такі умови, що практично конкурс організовувався під конкретну людину. Ніби конкурс, але чекають одну конкретну людину.
созданы для конкретного человека.
Звичайно, що це суспільству, засобам масової інформації і самим державним службовцям не подобалося, бо не було об'єктивності у цій справі.
И вроде бы конкурс, а получается, что только директор или учреждение только одного человека. И, естественно, и обществу, и, и нашей прессе это не нравилось, и, и самим госслужащим не, не нравилось, потому что не было объективности в этом деле.
Нова система відбору кадрів дозволила зробити процес об'єктивнішим, щоб на державній службі працювали найкомпетентніші люди. Ми маємо зараз такі критерії оцінки тестування, що можемо з впевненістю сказати, відбираються найкращі претенденти.
Так что, так что э, позволила э, сделать процесс отбора более объективный, чтобы э, в госслужбе работали самые компетентные люди.
Тести суто сформовані на знання психологічних здібностей, вивчити людину, як, що вона собою представляє, як вона може працювати в колективі, чи вона може бути керівником. Це цікаво побачити, як у, в інших країнах це відбувається, яку основу поставлено в ці тести, як вони розроблені, на підставі чого вони роблять, узагальнюють, аналізують, оцінюють якості людини, ну, державного службовця.
В моєму уявленні державний службовець теж має якийсь образ, і він е, є досить близьким, практично ідентичним тому, який склався в мене протягом цих, е, цієї практики. Тобто він є досить схожим на образ того державного службовця, котрий діє в реальному часі, от, е, на прикладі Литви. Підбір кращих претендентів на ту чи іншу посаду є доцільним, є дієвим, але він є недостатнім. Тобто повинна оцінюватись не лише підготовка людини в правовому плані всіх нормативно-правових актів, але і підхід до ем, розгляду е, і вивчення людини як особистості, тобто з різних аспектів.
сімдесят п'ять відсотків студентів Литви обирають університет імені Міколаса Ромеріса. Завдяки європейським проектам, кваліфікованому менеджменту тут створені сучасні умови для навчання. Бібліотека, до слова, протягом навчального року працює цілодобово, а робота над пошуком результативних проектів триває постійно.
Давно мы тут имеем и разные эти
Ми давно практикуємо підготовку кадрів з дипломами двох країн. Ми маємо програми з економіки, в соціальній роботі, в тому числі з українськими університетами.
программы и в социальной работе, и в экономике, и с украинскими университетами, экономисты, представители факультета права юриспруденции, имеют с Киевским университетом Тараса Шевченко, университетом Банка Украины, такие дипломные программы.
Особливо наші економісти і правознавці мають зв'язки з Київським університетом імені Тараса Шевченка, університетом Банку країни. Щодо державного управління, то з першого січня дві тисячі шістнадцятого року ми запроваджуємо програму подвійних дипломів з університетом Нідерландів.
Но мы насчет государственного управления, то мы запускаем с первого января, с первого января, то есть с первого месяца шестнадцатого года, то есть такую тоже дипломную программу с университетом права с семейного управления.
В Європейському Союзі такі програми підтримуються, усіляко заохочуються студенти, які приїжджають з різних країн. Ми не новачки на цьому ринку. Тепер цю програму та інші наукові проекти будемо реалізовувати з Ужгородським національним університетом, з кафедрою політології і державного управління. Ми робимо єдину справу – підвищуємо кваліфікацію державних службовців.
И это будет наша программа такая, как бы привлекательная с хорошим университетом.
Державна служба – це якраз стержень держави. Всі на неї нарікають, але держава без неї не може існувати.
То есть, ну, такая практика есть, и мы, конечно, В Евро, в Европейском Союзе такие тенденции поощряются.
У навчальних програмах велику перевагу мають інноваційні дисципліни, які формують погляд на соціально-економічний розвиток держави, її енергетичну та політичну незалежність.
Я занимаюсь больше всего инновационным развитием.
Мій основний напрямок роботи – інноваційний розвиток. Є автором нової дисципліни, яка називається новатика.
Являюсь автором новой дисциплины, которая называется инноватика.
Її зміст вміщує такі напрями, як управління інноваціями, управління змінами, управління реформами, навіть управління розвитком.
И содержание этой дисциплины мы преподаем такие пробелы, как управление инновациями, управление изменениями, управление реформами, даже управление развитием.
Ми це робимо на всіх рівнях, тобто розглядаємо інноваційний розвиток окремого підприємства, регіону, держави і в цілому глобальний розвиток суспільства. Це дуже цікаво і думаю, що може бути актуальним не тільки в Литві.
И это делаем на всех уровнях.
Професор Баліжентіс, міністр аграрної політики в минулому, стояв у витоків становлення незалежної Литви. Підготовка кадрів для сектора державного управління – дуже зрозуміла для нього сфера. Його компетенція – постійне вдосконалення державних інститутів на основі сучасних соціальних технологій.
Когда мы говорим об инновационных технологиях, так всегда имеем в виду, что должно быть содержание, должен быть процесс и метод.
Коли ми говоримо про інноваційні технології, то маємо на увазі зміст, процес і метод. Все це разом нам дає сучасні соціальні технології.
Все это тело нам дает современные социальные технологии.
Найбільш високий рівень інноваційної економіки в Сполучених Штатах, Китаї та багатьох країнах Заходу.
Самый высокий уровень инновационной экономики занимают Соединенные Штаты, Китай,
Литва, до прикладу, перебуває в перехідному періоді між другим і третім етапами такого розвитку. Відповідно до цього етапу повинна формуватися інноваційна політика країни, залучення інвестицій та напрямки розвитку.
многие западные страны. А Литва, к примеру, находится на, в переходном периоде между вторым и третьим этапом. И согласно этому этапу, на котором находится, должна тоже и формироваться и инновационная политика страны.
І ми зрозуміли, що навіть те законодавство, яке вже прийнято в першому читанні, воно не зовсім якісне, тому що немає тих основних елементів в системі, які є у Литві. І, можливо, в майбутньому будуть такі наші десь пропозиції депутатам Верховної Ради, щоб, власне, внесли зміни до цього законопроекту, а саме взяти ті елементи, які формують прозорість, публічність, де втілюються принципи державної служби, де є елементи мотивації державних службовців, як саме формується заробітна плата, як формується кадровий резерв, як здійснюється набір, тобто взагалі підготовка кадрів державної служби, хто цим займається, хто координує діяльність.
Литовські спеціалісти стверджують, що реформа держслужби – шлях масштабний і зовсім непростий. У старих європейських державах, де демократія має давні традиції, довіра до політиків і державних службовців на порядок вища.
В посткоммунистических странах, к которым мы можем претендовать, Украина и Литва, люди смотрят более сдержанно и более пессимистически так и на политические партии, так и на, на Власть вообще, и, а, а госслужба есть,
В пострадянських країнах, якими також є Україна і Литва, люди більше стримано і песимістично відносяться до політичних партій і влади загалом. А державна служба виконує волю політиків, тому надто високого довір'я нам ще не вдалося досягнути.
выполняет решения политиков. И, так что тут большого, большого доверия нам не, не удалось достичь.
Литва доброзичлива до України. В історичному минулому нас поєднує понад два століття співіснування у Великому князівстві Литовському, де українці мали сприятливий розвиток. В ближчих століттях – дух боротьби за незалежність.
Я был в Украине, я э, читал об Украине немало, и я знаю, что это страна, которая э,
Я був в Україні, читав багато про Україну і знаю, що це держава, яка в історичному сенсі дуже близька до Литви.
в историческом смысле э, очень близка к Литве.
Я знаю, що тепер Україна переживає складні часи і хочу своїм колегам побажати успіхів у професійній діяльності, яка є дуже важливою.
И я знаю, э, что теперь Украина э, переживает э, нелегкие времена.
Адже держслужба у всьому світі вважається людськими ресурсами держави, від яких у великій мірі залежить конкурентність країни.
И я хочу своим коллегам, от которых в большой степени зависит конкурентность страны.
Я неравнодушный к тому, что делается на Украине.
Я не байдужий до тих процесів, які відбуваються в Україні.
Если есть успехи, я радуюсь. Если у вас есть э, проблемы, это я озабочусь этим.
Якщо є успіхи, то радію. Якщо є проблеми, то переживаю. Я хочу сказати, що не тільки я, а хотів би вірити, що більшість литовців так само переживають за Україну.
Я должен сказать, не только я, э, многие.
Що вам побажати? Думаю, що варто ще більше переймати досвід, який ми накопичили щодо управління реформами, різними соціальними, політичними та іншими.
Я хотел бы верить, что даже все литовцы очень переживают. Конечно, у нас тоже были э, и неясные вопросы, и сомнения были. И я думаю, что вы могли бы идти более кратким, краткой дорогой, чем мы, если
Звичайно, що у нас теж було багато питань, сумнівів. Якщо ви вивчите наш досвід, то ваш шлях в Європейський Союз буде коротшим, а ми готові допомогти.
изучали наш опыт. Мы готовы помочь э, в этом смысле.
Досвід державотворення в України та Литви різний. Якщо в міжвоєнний період Литва двадцять два роки була незалежною державою, то Україна у тридцятих роках швидко втратила здобуту Українську Народну Республіку. На відміну від Литви, сучасна Україна також демонструє складний і повільний шлях повернення до євроспільноти.